У Миколаєві сьогодні стартував фестиваль з міжнародною участю «Rebuild MYKO FEST 2023». Він покликаний презентувати студентські проєкти з відбудови постраждалих об'єктів нашого міста. На заході зібрались представники влади, провідні будівельні компанії країни, студенти та викладачі вишів і просто зацікавлені містяни. На відкритті фестивалю побували і наші кореспонденти, тож як це було, дивіться далі.
У відокремленому структурному підрозділі Миколаївського будівельного фахового коледжу Київського національного університету будівництва і архітектури стартував фестиваль з міжнародною участю «Rebuild MYKO FEST 2023». Його головна тема – відновлення зруйнованих об'єктів Миколаєва внаслідок військової агресії Росії.
Наш заклад, а тоді Миколаївський будівельний технікум, був створений в 1944 році для відбудови зруйнованого міста Миколаєва. І зараз ми розуміємо те, що ця війна колись закінчиться, і нам треба відновлювати все, і житло, і промислові об'єкти. А для цього повинні, перш за все, потрібні архітектори, будівельники, механіки, електромеханіки, тобто ті спеціальності, які ми безпосередньо готуємо.
На фестивалі представили ескізи проєктів студентів коледжу щодо відновлення зруйнованих об'єктів та енергетики міста Миколаєва. Також здобувачі освіти запропонували ідеї розвитку інфраструктури міста, а ще сучасне технічне рішення щодо відбудови житлових фондів ОСББ та територіальних громад.
Міська влада буде підтримувати, підтримала і буде підтримувати наш будівельний коледж. І ми сьогодні в черговий раз наголосили, що ми запрошуємо якраз до розробки мастер-плану, до цікавих ідей, до пропозицій цікавих ідей.
На відкриття фестивалю зібралось чимало гостей. Серед них представники влади, студенти і викладачі коледжу та представники будівельної і науково-освітньої індустрії.
Я, як освітянка, перше, що подивилася, я подивилася на ті проєкти відбудови тих шкіл, які на Миколаївщині, в Миколаєві були зруйновані. Ну, як би страшно це не звучало, але з іншого боку, у нас сьогодні є прекрасна можливість не просто відновити, а побудувати абсолютно нове, сучасне, де враховані всі наймальські потреби наших учнів. І дійсно це і укриття, це і інклюзивні центри, це і ліфти, це все саме те, сучасні матеріали для того, щоб учні у нас нормально себе почували.
Свої пропозиції щодо відбудови міста також представили провідні будівельні компанії країни.
Ми зараз переживаємо дуже важкі часи з боку Російської Федерації, повномасштабна війна. І після нашої перемоги, яка буде обов'язкова, нам буде треба відбудовувати наші міста, села, інфраструктурні об'єкти. І це То, що зараз тут проводиться, це мероприятие, воно дуже важливе, тому що тут ми можемо побачити дуже цікаві проєкти, які ми можемо далі реалізовувати після нашої перемоги.
Директор коледжу розповідає, презентації студентських проєктів з відновлення постраждалих об'єктів варто проводити регулярно, адже саме молодь буде відбудовувати нашу країну після закінчення Великої війни. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.